List Benediktu XVI. ex papeži Vatikán. List Benediktu XVI. ex pápi Vatikán. 13. září 2011 agentura Reuters oznámila, že oběti sexuálního násilí, i když se staly děti, podali na nejvýš postavené osoby v katolické církvi žalobu Мезинародному кресному суду в ГААЗІ. 13 вересня 2011 року агентура Reuters повідомила, що жертви сексуального насильства, якими стали діти, подали позов до Міжнародного кримінального суду в Гаазі на високопоставлених представників Католицької церкви. Іде у Бенедикта 16 бівалого префекта Конгрегації про науку вірі дале. Обівалего статнього секретара кардинала Судано, кардинала Бертоного та кардинала Леваду. Йдеться про Бенедикта XVI, колишнього префекта конгрегації віровчення, колишнього державного секретаря Ватикану Содано, кардинала Бертона і кардинала Леваду. K soudu byla podána 80-stránková žaloba spolu s 20 tisíci stránami důkazů o zločinech zneužívání dětí za nich nesrplnou zodpovědnost vedení církve. Do suden podali pozor na 80 сторінkách i dokaz zloчинів pro zlojuвання діte більше ніž na 20 tisíciach сторінkach. За які повну відповідальність несе провід Церкви. А головний винік вшат меди обжарованими хибі. Небудь місто поставені під суд, біл 1 квітня 2011 бе головного винуватця між оскарженими немає, бо замість того, щоб поставити його перед судом. Його 1 травня 2011 року беатифікували. Подане обвінені є кваліфіковано стийне як обвінені валечних злочинців або особ, які несуть відповідальність за геноциду народу. Подане звинувачення кваліфікується так само, як звинувачення військових злочинців чи осіб, які відповідальні за геноцид народів. Dá se si však předpokládat, že kvůli tzv. diplomatickým zásahům k soudů vůbec nedojde. Oak možná předbáčete, že přes takzvané diplomatiční vtrčání sud v zahálí nevydbudece. Tyto zásahy už v minulosti umlčili vládní představitele mnoha států. Такі втручання вже в минулому змусили мовчати керівних представників багатьох держав. В сучасній добі се озвал председа влади Ірска, який вас жалує за туто злочину дипломації, криті тиранії на дітей. В теперішній добі виступив прем'єр Ірландії з оскарженням на вас за цю злочинну дипломатику. ...приховування, тиранії над дітьми. «Ровніш на вас жалують адвокати об'єті з Бельгії, де, мимо інше, дошло... ...уж і к садистському усмеценні дітей». Також оскаржують вас адвокати жертв з Бельгії, де, окрім іншого, дійшло... ...аж до садистського вбивства дітей. «Екзистуї вами подебстане інструкція з конгрегаце котрими під найтішими трести заказуєте збереженнювання злочину педофілії. Існують підписані вами інструкції з конгрегації, у яких під найтяжчими карами забороняєте виявляти злочини педофілії. Що допоможе, що ви покритиськи помилувалися з об'єднанням педофілії при навчанні Америки та Австралії? Що допоможе те, що ви лицемірно перепрошували жертв педофілії під час візитів в Америку і в Австралію. Главній вінікій сте не тристале. сте є, а сте степорували їх злочини. Головних винуватців ви не карали. прикривали їх, а тим самим підтримували їхні злочини. Є знамо. Že papežan Pavel II se osobně setkával s nejtějšími pedofilními zločinci a uděloval jim významenání. Například patr Masiel, zakladatel regionářů Krista, nebo kardinál Ló ze Spojených států. Vídomo, že papa Ivan Pavel II osobistě zustíčoval se s nejtěžšími zločincemi pedofilií. Та ще й нагороджував їх, наприклад, священнослужитель Маціал, засновник легіонерів Христа або кардинал Лоу Сполучених Штатів. Ін Павел Другий отець двері Духу Асизі, Духу Антихриста до церкви. Іван Павло II відкрив двері Духу Асижу, Духу Антихриста до церкви. Ви Віти місто покані за Його апостатичне gesto поставив того-то духа зради на олтар церкви. Ви замість покаяння за Його апостатичний жест цього духа зради поставили на вівтар церкви. Вигнал сте тім духа святого, а увергл на цілу церкву прокляті. І таким чином Вигнали Святого Духа і стягнули на цілу церкву прокляття. Всі князі, які по фальшній беатифікації твори з вами папежем апостатів духовну єдноту, не служіть уж святої літургії платно, а не уділяй платно святе святості. Усі священники які після фальшивої беетифікації творять духовну єдність з вами, папою апостатом, вже не служать святу літургію правосильно, ані святі тайни не уділяють правосильно. Бог, від Бог відняв від офіційної церкви повсякчасну жертву. Нині сте суд. Тепер вас викликають на людський суд. Іван Павло вже став перед Божим судом, а невдовзі перед ним станете і ви. Там на вас будуть жалувати, Всехні об'єті педофільних злочинів, але і сведене душе, тесте фалишної беатифікації одержали духу Асизі, духу Антихриста. Там вас будуть звинувачувати усі жертви педофільних злочинів, але і обманені душі, яких фальшивою беатифікацією ви відкрили Духу Асежу, Духу Антихриста. Яке є про вас виходисько? Який для вас вихід? Бог є милосердний, але є не хто ж іконає Бог є милосердний, але лише до тих, які чинять покаяння. Покуд го одмітнете, одмітнете тим Божі милосерденстві, станете на Божий суд, а допадне на вас стрес, для справедливості. Якщо його відкинете, то тим відкидаєте Боже милосердя, станете на страшному суді і впаде на вас справедлива Божа кара. Яке конкретне покаяння? Проголошення, а в нем... Напишіть відкрите проголошення в якому. Zrušte beatifikaci apostaty Jana Pavla II. Zodpovědný za pedofilní zločiny proti lidskosti. Zkazujte beatifikaci apostata Ivana Pavla II. Ludenosti. Odvolejte z úřadu všechny současné karinály a biskupy які є під Божою анатемою. Відкличте з уряду всіх теперішніх кардиналів і єпископів, які є під Божою анатемою. Установте 12 правовірних особностей до апостольської служби про обнову церкви, а вони аж між собою виберуть вашого наступця. Призначте 12 правовірних мужів до Апостольської служби для обнови церкви. А вони нехай споміж себе виберуть вашого наступника. Зруште плановане плануване юбилеум Асизі. Скасуйте запланований ювілей Зради в Асижі. Отступте з уряду, а предступте предвидський суд. Vidí z úřadu, i staňte před lidským sudem. Dobrovolně přijměte i doživotní vězení. Dobrovilno přijmiť i do většiny uvěznenia. Tím dáte příklad pokání všem církevním farizeům a saduceům, zastávajícím už nezákonně církevní úřady. Цим ви дасте приклад покаяння усім церковним фарисеям і садукеям, які вже незаконно займають церковні уряди. Многократ ми вас бієм шести лет просили, аби сте учинив покаяння за гесто Яна Павла II в Асізі, заказал герезе а одволав геретицьке біскупи а теологи. Неодноразово протягом шести років ми просили, щоб ви чинили покаяння за жест Івана Павла II в Асижі. Заборонили Єресі і відкликали єретичних єпископів та теологів. Ніц з того істе не учинили. Нічого з цього ви не вчинили. Волалісми к вам. Зачісагарі! Ми волали до вас, благали, писали десятки алярмуючих листів і відкритих закликів. І, з того -то будете перед учні. і за це все перед Богом складете звіт. Ještě máte možnost k pokání. Vyště máte možnost do pokání. S krvácejícím srdcem vám píšeme tyto řádky, protože jsme vás milovali a s důvěrou očekávali, že započnete pravdivou obrodu církve. S srdcem. Пишемо вам ці рядки, тому що ми вас любили і з довір'ям очікували, що розпочнете правдиве відродження церкви.